Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Грузія на порозі втрати демократії. Парламент країни обійшов вето президентки Саломе Зурабішвілі і ухвалив скандальний закон про іноземних агентів. Грузини ж не збираються погоджуватись з рішенням проросійської влади, продовжують протестувати і вже анонсують нові масштабні мітинги. Що наразі відбувається в Грузії? Чи правда Тбілісі можуть закрити шлях в Європу? Що там із грузинським майданом? Чи реально звільнити грузинів від російських пут? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. 28 травня 2024 року стало поворотним моментом у грузинській історії. Депутати парламенту зібралися знову, щоб вирішити долю скандального законопроєкту про іногентів, який уже весь світ називає антидемократичним і під копірку списаним із російської методички. Його повна назва «Про прозорість іноземного впливу», а його мета – виокремити та зобов'язати регулярно публікувати свої доходи неурядовим організаціям та ЗМІ, які отримують принаймні 20% доходів, зокрема пожертв або грантів з-за кордону. Всі вони отримають клеймо провідника інтересів іноземної сили, а тому, хто спробує відхилитися від реєстрації або ж не подасть декларацію, загрожує чималий штраф у розмірі 25 тисяч ларі, а це, на секундочку, понад 9 тисяч доларів. Провідна провладна коаліція на чолі з проросійською грузинською мрією таки проштовхнула бажане. Парламент прогнозовано обійшов президентське вето і проголосував. Як пише «Ехо Кавказу», відтепер законопроєкт, скоріш за все, таки стане законом. Тепер його знову віддадуть на підпис президентці, але це формальність, бо навіть якщо вона його не підпише у п'ятиденний термін, це може зробити голова парламенту. Все це попри шалений спротив народу Грузії. І це не пусті слова. 28 травня люди знову зібралися на площі перед парламентом, щоб зупинити депутатів. Деякі з них навіть плакали. Мережею шириться новий символ цього голосування. Цифра 84, де четвірка – це радянський кривавий серп. Саме стільки депутатів проголосувало та протягнуло скандальний закон. Пізніше президентка Саломе Зурабішвілі назве їх новими 84 Серго Орджонікідзе, комуніста грузинського походження, який сприяв захопленню Тбілісі Москвою на початку ХХ століття.
84 члена комитета Шулавери или 84 Орджоникидзе не смогут изменить будущее этой страны. Это будущее принадлежит нам.
Законопроєкт, до речі, ухвалили всього за 2 дні після святкування Дня Незалежності країни. Центральні вулиці столиці заполонили силовики і поліція, але там все ще майорять національні прапори. На цьому фоні відверто цинічно звучать слова лідера парламентської більшості Мамуки Мдинарадзе.
Напевно, багато років тому ніхто і не міг припустити, що Грузія зможе прийняти незалежне рішення, незважаючи на протидію такого масштабу. За це я дякую кожному своєму колезі і самому головному грузинському народові. Якщо б не їх безпрецедентна єдність і мудрість, цього б не сталося. Всі друзі повинні знати, що наша країна готова тільки до гідної і справжньої дружби. Але грузинський народ не підтримує скандальний закон, про що свідчать незалежні соціологічні опитування. Що в столиці, що в регіонах, подекуди понад 60% людей однозначно проти, лише 20% однозначно за, а решта не визначились. Але проросійські політики Грузії на це ніби не зважають. Вони знову і знову затягують свою стару пісню про те, що вони захищають мир у Грузії. Доля світу стоїть на кону, тому ми зараз ухвалюємо цей закон, і Америка, і Європа заспокоюються. Їм доведеться з нами поговорити і сприйняти наші правила гри. Приєднався до цих слів і мер Тбілісі, колишній грузинський футболіст, легенда київського «Динамо», який роками жив в Україні, а тепер виступає за дружбу з РФ, Каха Каладзе. Просто неймовірно, в якій реальності нам доводиться працювати, щоб врятувати країну. В реальності русского мира. І це стає зрозуміло, коли ледь не ті самі слова відлунням чути з Москви від голови Комітету Ради Федерації РФ з міжнародних справ Григорія Карасіна. Преодолев вето Зурабишвили на закон об иноагентах, грузинский парламент проявил характер и зрелость. І грузини це розуміють як ніхто і відкрито висловлюють своє незадоволення, називаючи депутатів рабами РФ. Молодий чоловік вирішив на дорозі поспілкуватися з депутатами від проросійської грузинської мрії і спитати, як їм бути рабами Росії, а ті не цураються влаштовувати цирки і кидаються на людей.
შენ ქვია დეპუტატი, შენ შენა. შენი ნაცხავრები შენა. თქვენ რუსის მონა თქვენ. თქვენი დედა წადით ბიძინასთან გაიქეცით თქვენ.
Ввечері 28 травня на будівлі парламенту Грузії місцеві дали йому однозначний діагноз і написали «Філіал Росії». Уже 29 травня на Тбіліській фортеці на Рікалі вивісили банер «Ні російському режиму». Реакція Європи та США була миттєвою. Уряд Грузії сходить з європейського шляху, заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Водночас голова Євроради Шарль Мішель пообіцяв поставити питання Грузії на порядок денний наступного засідання органу, який він очолює. За даними ЗМІ, Грузію можуть навіть позбавити статусу кандидатки на вступ до ЄС.
У грудні Європейська рада вирішила надати Грузії статус кандидата за умови, що Грузія зробить відповідні кроки та проведе необхідні демократичні реформи. Ухвалення закону про прозорість у парламенті є кроком назад і ще більше віддаляє Грузію від шляху до ЄС. Грузинський народ чітко обрав майбутнє в ЄС, і ми зробимо все, щоб підтримати його амбіції. З цієї причини я додам Грузію до порядку денного наступного тижня. Ще більш категоричним був співголова Європейської ради з міжнародних відносин Карл Більдт. Подолання правлячої партії в парламенті вето президента на російський закон означатиме, що шлях Грузії до ЄС на даний момент завершений. Трагічно, але це правда. Відреагували і в уряді Литви. Дуже сумний день для Грузії та решти Європи. Ухвалення цього закону фактично припиняє вступ Грузії до ЄС, не приносячи нікому жодної вигоди. Майже нікому. Не змовчали і в США. Представник Держдепу Меттью Міллер висловив занепокоєння через останні недружні, а то й ворожі вислови представників грузинської влади на адресу його країни та Європи. Дії правлячої партії, а також антизахідна риторика загрожують демократичній траєкторії Грузії, майбутній економічній безпеці, членству в ЄС, а також ставлять під загрозу відносини Грузії зі США. Прикро, що лідери Грузії вирішують відмовитися від кроків, необхідних для просування Грузії в західному напрямку, якого хоче її народ. Але, на щастя, грузинський народ так цього залишати точно не збирається. Як передає «Эхо Кавказа», грузини вже анонсували нову масштабну акцію протесту у Тбілісі на 2 червня. Протестували вони і ввечері 28 травня. До мітингарів по відеозв'язку приєдналася і президентка країни Саломе Зурабішвілі, яка вже стала одним із облич і символом проєвропейського протесту. Вона запропонувала грузинам референдум.
Та енергія, яка є у вас, має бути спрямована на те, щоб зібрати підписи та принести до мене, щоб я підписала заклик до референдуму. Хочемо європейське майбутнє чи російське рабство.
Згідно з Конституцією Грузії, президент може призначити референдум за трьох умов: на вимогу парламенту, уряду або щонайменше 200 тисяч виборців. Референдум має відбутися протягом 30 днів після надходження вимоги про його проведення. Але є нюанс. Погодити проведення референдуму має і прем'єр-міністр, член проросійської грузинської мрії Іраклі Кобахідзе. Варто також зауважити, що у Грузії досить скоро відбудуться парламентські вибори, і обидва табори, проросійський та проєвропейський, мають на них великі плани. Проросійський табір зараз має більшість в парламенті, а отже тримає за собою крісла спікера та прем'єра. Вже наприкінці жовтня 2024 року ризикує втратити владу. Саме тому вони і просувають закони, які можуть обмежити свободу людей, зокрема журналістів.
Опозиція ж хоче скористатися моментом, нарешті об'єднати свої сили, створити потужну коаліцію і забрати державне кермо, щоб нарешті звернути з проросійського шляху та повернути Грузію в Європу. А як думаєте ви, чи вдасться грузинам розвернутись спиною до Кремля і обличчям до демократичної Європи? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Спокійного вам дня і до зустрічі!